Потрібно комунікувати з людьми. Люди, коли з ними розмовляєш, їм пояснюєш, доносиш, і ви, і саме головне, щоб це відбулося щиро і прозоро, так як ми зробили на форумі, вийшли з нашим тарифом на переробку, розклали його на всі складові, показали, що ми туди заклали, щоб громадськість бачила, що, умовно кажучи, це не тариф для того, щоб власники компанії оновили свої якісь приватні статки, да, а що це гроші, які ми отримуємо для того, щоб забезпечити виплату заробітної плати, сплату тих же самих податків, місцеві бюджети, з яких знов-таки відбуваються виплати бюджетникам, які працюють у місті Житомирі. Так, мерія отримує кошти, громада отримує кошти для того, щоб використовувати їх на розвиток чи на інші цілі. Що є інвестиційна складова, так, щоб для того, щоб оновлювати потім якісь основні засоби, розширювати виробництво і так далі, і так далі. Цей бізнес, він не є настільки там маржинальним, мовно кажучи, як виробництво чи там торгівля алмазами, чи та, а, тим самим там табаком чи алкоголем. Ні, всі думають, що сміття – це така, знаєш, клондайк, тобто безкінечний процес, де там можна заробляти мільйони і мільйони. Думаю, що мільйони заробляти можна, але при інших реаліях, коли це буде так, як, наприклад, у країні Швеція, да, коли вона вже не знає, де брати сміття, вона його імпортує. Тому що практично більша частина опалення, електроенергії, воно йде звідки? З тієї енергії, яка виробляється зі сміття. Московити б'ють наші станції, була ідея робити маленькі станції з котель і так далі.
Да. От я за що й говорю, да.
Так, будь ласка, вже є, робіть, давайте робити. Я пропоную, кажу, давайте, у мене є сировина, у мене є компанія, з якою я знаю дуже добре, вони в одному з районів Київської області, у них було п'ять котелень до війни. Вони виробили, робили котли, які використовували таке паливо зі сміття. Але знов-таки, куди вони робили ці котли? Проекти, виробництво на імпорт в країни Балтики. Тому що в Україні не було, не було попиту на, так, на таке обладнання. Ну це нонсенс. А випадково цей мій товариш добре дізнається, що ми запустили завод. Каже, а в тебе не, там, на якому, яке паливо ти виробляєш? Кажу, таке, таке, вау, так я ж робив такі котли, якби тоді ти був вже, ми б з тобою скооперувалися. Кажу, давайте зараз подумаємо на цю тему, що в кожне, в кожне О Т Г, в кожне місто і заходите з такою пропозицією, умовно кажучи, від нього котел, від мене паливо, і пропозиція для органів місцевого самоврядування: переобладнайте свої старі ТЕЦи, ТЕСки за рахунок коштів Є Б Р Р, європейські інституції на такі речі з задоволенням дають кошти. Від нас якісні рішення технологічні, а від вас ваша репутація і залучення фінансування на переобладнання вашого обладнання. Все, ось вам уже державна програма.
І для людей економічна вигода мінус двадцять, тридцять, сорок відсотків від тарифу на тепло там, чи на гарячу воду.
І економічна складова. Да, да. Ми навіть зараз порахували, що з введенням тарифу на переробку а, а, людина все одно економить до трьох з половиною гривень в місяць, а, тому що зменшується на тому, що зменшується фактичний обсяг сплати цієї людини а, захоронення.
До трьох з половиною гривень на чому?
Тому що раніше те, що ми збирали, везли на полігон і на смітті, да, на смітті три з половиною гривень.
Тобто на... мається на увазі на смітті, на, на смітті. Тобто без тарифу, тобто без тепла, без нічого. Це просто саме сміття.
Без тепла, без нічого.
Тобто
Саме сміття, да. три з половиною гривень економія, це потрібно роз'яснювати, показувати людям. А, простими словами. І це якраз те, про те, що кажуть постійно наші політики, довіра до держави. Коли ти такими прикладами, такими словами спілкуєшся, демонструєш людям, ну, я думаю, що не викликати довіру неможливо.